У цьому відео я розповім вам про касові апарати та рахунки магазинів. Всі ваші магазини в AinurPOS відображаються в розділі Магазини. Кожен магазин, який ви маєте в AinurPOS, містить всі документи замовлень, такі як продажі, покупки, повернення, переміщення, коригування запасів тощо. Обліковий запис магазину – це як сейф або центральна каса магазину. Будь ласка, пам'ятайте, що видалення облікового запису призводить до видалення магазину. Також видалення магазину призводить до видалення облікового запису. Щоразу, коли ви створюєте документи для замовлень, пов'язаних з грошовими операціями, вам потрібно вибрати рахунок для запису платежу. За замовчуванням буде встановлено обліковий запис магазину, в якому було створено замовлення. Всі рахунки, включаючи рахунок магазину, відображаються в розділі Рахунки, де доступна сума грошей і відображаються всі транзакції. Що стосується касового апарату та облікового запису каси, то в одному магазині може бути декілька касових апаратів. Касовий апарат – це фізичне робоче місце касира з точкою продажу та грошовим ящиком. За замовчуванням до магазину прив'язаний один касовий апарат. Його можна побачити на екрані кас і змін. Там же ви можете створити стільки нових касових апаратів, скільки хочете, і відстежувати касові зміни. Ви можете здійснювати продажі та касові операції на касах тільки через додаток AinurPOS Cash Register P O S. Таким чином, щоб власник міг використовувати гроші з каси для оплати, наприклад, покупок, необхідно, щоб, по-перше, в додатку каси касир перерахував гроші на рахунок магазину. По-друге, власник може здійснити покупку з рахунку магазину в основному додатку. Ми рекомендуємо касирам створювати грошовий переказ на рахунок магазину через додаток касового апарату в кінці кожної зміни.